Щось за...
Так і працює.
задумалась.
Передня, передня, там, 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 там.
Дергай, дергай. Вот так.
Во, передній туди, Нікітос. Живіт голова зроби, швиденько. Ближче. Живіт голова.
Дергай раз два.
Нижче голову опусти. Сам, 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 туди, сам, сам, сам.
Підходь лівим збоку.
Нікіта, три удари. Голова, живіт, голова. Живіт.
Дьорни, а тоді вдар. Сам, підніми ручки, бий, вже сам бий.
Я не знаю.
Куди ти падаєш?
На нем.
Сам, сам, Нікіта, бити.
Стоп! Оголосіть слідуючий.
Сам, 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 сам туди, Нікітос.
Це Подгорний.
Во, передній, лівий, лівий туди. Два, два, забери голову.
Ковальчук, Широцький, Вікарій Марк, Білозор Даня.
Лівий, лівий. Лівий, лівий, правий туди.
Це чотири чоловіки заходять в ринг. Сам бий, сам бий, піди три
Дергай. Вот и правый добавляй.
Ти знімаєш Марка, да?
Хорошо, ще.
Три удари.
Никита, все левым сбоку выходит.
Отак, ще тільки вперед, руки підніми.
Голова, живіт, голова, левый сбоку. Ще.
Сам бий, сам бий.
Молодец, хорошо.
Бий сам.
Сказав на животик вдарив сбоку. Ще, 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 ще. Не відходь.
Двойку дай, хорошу двойку, хорошу двойку. Ближче.
Що? Я не чую.
Ближче руки.
Никит, на нем. Постоянно передній. О, ще, ну чого ти раз два не вдарив?
Де ноги?
Левый разрыв двойка, да. Вот, ну что ты двойку не бьешь? Ну, бей. Еще. Ну, еще, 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 еще. Никита, на нем. Бей. Левый разрыв раз два. Вот так, вот так. Левый разрыв раз два.
Молодець, ліву ногу попереду тримай. Ліву ножку попереду.
Левый. Вот ну!
Тримай ліву, ліву попереду.
И давай левый. Голова, живот левый. Голова, живот.
Це останній аут.
Вот так. Я сказал на живот левый сбоку.
Молодець, чітко бий. Підніми руку.
Никита.
Бий два.
Сказал живот.
Та ручки тримай.
Хорош. Еще. Тут.
Дивись на противника.
Левый разрыв раз два. Вот так. Молодец.
Тут, віддавай, віддавай. Сам бий, Артем.
Правый по животу. Правый по животу.
От, от.
И левый сбоку.
Та руки назад.
Еще.
Сам бий, Артем.
Давай правый через руку. Правый через руку.
Стоп! Пожимай руку.